Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. Ми займаємось вирощуванням австралійського рака. І сьогодні таке дуже часте запитання на рахунок рака. Чи можливо знизити повністю канібалізм при вирощуванні австралійців в басейнах? Відповідь, звісно, що ні. Повністю відкинути цей момент неможливо. Раки, звісно, будуть друг дружку їсти. Частково можна тільки його знизити за рахунок води, показників води, температурного режиму, потім годування, укриттів і деякі ще фактори. Тому це не так все легко, як вам вважається. Канібалізм був і буде завжди, але його можна тільки з досвідом поступово знижувати на якийсь відсоток, але повністю неможливо. Кого щось цікавить по вирощуванню аквакультур рака та креветки, звертайтесь до нас на наш сайт zookul.ua або телефони знизу. Дякую і до зустрічі!